Кожного дня на українських землях від збройної агресії Російської Федерації помирають тисячі людей. Не будьмо байдужими, вшануймо їх хвилиною мовчання.
Шановні дрогобичани, ми знову відновлюємо з молоддю, з учнівською молоддю акцію «Зупинись, пам'ятай, помолись». Рівно о 9 годині вся країна зупиняється для того, щоб в своїй пам'яті, в своїх молитвах згадати тих, хто безвинно відійшов у цій війні, хто героїчно загинув. Дуже прикро, коли часом центральні частини міста під час хвилини мовчання ми спостерігаємо, як люди не зупиняються, а йдуть. Одна хвилина. Куди ми спішимо? Одна хвилина, яка зобов'язує нас згадати і помолитись, подякувати за те, що ми можемо спокійно жити. Отож, ще раз і ще раз, разом з молоддю звертаємося до всіх. Рівно о 9-й зупиніться, помоліться, згадайте, пам'ятайте, подякуйте.